Я порахував свої роки і виявив, що в мене лишилося менше часу на життя, ніж я прожив. Я відчуваю себе такою дитиною, яка виграла коробку цукерок, перше з'їла із задоволенням, а коли зрозуміла, що лишилося декілька, то починає по-справжньому їх смакувати. Я не маю часу на безкінечні конференції, присвячені статутам, законам, процедурам і внутрішнім правилам, знаючи, що нічого не буде досягнуто. В мене немає часу терпіти абсурдних людей, поведінка яких не відповідає їхньому вікові. В мене немає часу на боротьбу з посередністю. Я не хочу бути на зборах, де помпується его. Я не можу терпіти маніпуляторів і опортуністів. Мене тривожать заздрісні люди, які дискредитують більш здібних, щоб привласнити їх позиції, таланти і досягнення. Мені лишилося надто мало часу, щоб обговорювати заголовки. Я не бажаю цього, бо моя душа поспішає. Надто мало лишилось цукерок в коробці. Я хочу жити з людьми, які несуть в собі людяність. Люди, які можуть сміятися зі своїх помилок, які досягли свого успіху. Люди, які розуміють свій поклик і не ховаються від своїх обов'язків. Ті, які захищають людську гідність і прагнуть бути на боці істини і праведності. Це те, що робить життя вартим життя. Я хочу оточити себе людьми, які знають, як торкатися сердець інших. Люди, які через важкі удари життя навчилися рости і зберігати ніжні дотики душі. Так, я поспішаю, я поспішаю жити з інтенсивністю, яку може подарувати тільки зрілість. Я стараюсь не витрачати даремно жодну з цукерок, які лишили для мене. Я впевнений, що вони будуть більш смачними, ніж ті, які я вже з'їв. Моя мета – дійти кінця у згоді з самим собою, з моїми близькими і моїм сумлінням. Ви гадали, що у вас два життя, і раптом ви розумієте, що у вас було і є тільки одне. Ці рядки написав Маріо де Андраді, бразильський поет, письменник, есеїст, музикознавець, один із засновників бразилійського модернізму. У вікнах твоєї квартири тепер завжди видно небо. Воно тепер замість стелі, і шибок тепер нема. З кімнати в твоїй квартирі все зникло, що треба й не треба. Лишились хіба що двері, і у сходах під ними пітьма.
В під'їзді твого будинку папери ганяє вітер, і скло, наче сніг на сонці, блищить, аж в очах мерехтить. В під'їзді твого будинку обсиплись кілька літер, ті, що колись ранком сонним надряпав в щасливу мить. У вікнах твоєї квартири вночі тепер видно зорі. Вони тепер замість стелі, розписані крадькома. У кожнім кутку квартири, в кімнатах і коридорі, колись ми були веселі, а зараз тебе нема. Руслан Горовий. Ще вчора я була висока, як вежа. Здається, ще трохи дістану зеніт, і раптом як вибух, обвал і пожежа, розтрощений камінь, уже не граніт. Руйновище віри і розпач, і розпач, під попелом смутку похована шлях, зажурені друзі сахнулися врозтіч, посіяно слово не сходить в полях. На тей погорільці будуємо хатку, над хаткою небо, і знов голубе. Найвище уміння почати спочатку, життя, розуміння, дорогу, себе. Признаватися, може, й не варто, щоб не знав ти і відав, як, приклавши лінійку до карти, виміряю між нами віддаль. Сантиметри старанно множу, кілометри ретельно ділю. Із усіх підрахунків виводжу, що, мабуть, я тебе люблю. Дощі випадають нечасто. Поникла трава, поникла, ти дуже схожий на щастя, а я до щастя не звикла. І знову мовчу наостанку, дивлюсь, як проходиш мимо. Так діти малих полустанків проводять поїзд очима. Ліна Костенко. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. У світі злому й холодному, де щастя зіткане з прощань, чи ми пробачимо одне одному цю несповідану печаль? Ми будем вік себе картати, але завіщо, Боже мій, за те, що серце калатати посміло в ніжності німій? За ті передані привіти, за тихий погляд, що п'янить, Нехай це сонечко посвітить, нехай ця туга продзвенить. Хто знає круті підйоми, ходив на високі мости, тому, напевно, знайоме чуття боязнь висоти. Спочатку провалля зяє, обрій немає меж, і страшно стояти з краю. Здається, ось упадеш. А потім зберешся на силі, поглянеш спокійно вниз і все побачиш в тій хвилі до найдрібніших рис. Пишу про це неспроста, поезія теж висота. Десь, може, там зустрінемося ми, не буде рук, обнімемось крильми. Я повстав, душа спитала доки, втопили край у підлості і злі, і я сказав чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуга, ні коса, а ми ще є, і то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.